Прийшов час обрізати волотисті гортензії. Ось такий кущик, що з ним робити? Обрізаємо на одну або дві бруньки від початку цієї розвилки на пагонах попереднього року. І тонкі, сухі вирізаємо повністю, вони не потрібні. Ось тонка гілочка, ми її вирізаємо повністю на пеньок. Сорт Фрайз Мельба. Так, тут залишаємо одну, максимум дві бруньки. Пагін досить товстий, тому залишаємо дві бруньки. Якщо пагін тонкий, залишаємо одну бруньку. Так, оце в попередньому році ми відрізали. Оцей пеньочок, він не потрібний взагалі, зрізаємо, щоб тут не було загнивання. Залишаємо на пагані ось одну бруньку. Тут досить багато гілок і не треба багато залишати. Чим менше буде гілок, тим краще буде цвітіння. Так, тут я дивлюсь, дуже довгі міжвузля. Ну, тут обріжемо, бо невідомо. Тут якась почка чи брунька не дуже, не дуже гарна. Тоненькі гілочки зрізаємо лише на одну брунечку. Чим тоньше гілочка, тим нижче спускаємося. Так, тут товстенька, більш-менш, можна навіть залишити ось так от три брунечки, щоб вона якась каскадом була. А там, де тоненька, тоненька, де спускаємося взагалі і залишаємо лише одну. Так. І тут. І тут ось один, два. Ну, я тут залишу лише один. І ось що залишилось від кущика. Не забудьте, що треба всі зрізи чим-небудь обробити. Я обробляю брильянтовим розчином або зеленкою.